Слава нашому Богу. Ісус Христос вчора, сьогодні і повіки, правда? Да. Хтось каже і завтра, але наш Ісус Христос, Він повіки той самий. І ми прийшли перед вічного Бога. Якщо наш Бог вічний, то і Слово Його вічне, правда? І Біблія вічна, і закони Його, і устави, і заповіді, воно все однакове у всі віки. Знаєте, якщо подивитися на, на народи, на ті закони, які так часто міняються, і кого не запитаєшся, як так правильно, як так зробити, скажуть, ще вчора було так, а сьогодні вже так, завтра буде ще по-іншому. І ми не встигаємо за цим усім зрозуміти всі ті правила, всі закони, але Слово воно є вічне, і коли ми однажды покладемо його в серце своє, і коли ми станемо на той шлях, щоб виконати Слово Господнє, воно вічне, воно принесе нам користь, і ми будемо йти вірно по цьому путі, по цій дорозі, яку Ісус Христос свого часу показав нам. І ми дійдемо, тому що свого часу Ісус Христос сказав, що піде по ній даже і неопитний, і не заблудиться. І моє бажання прочитати декілька віршів із Слова Божого, яке було сказано дуже давно до народа Божого Ізраїля при виході їх із Єгипта, дев'ятнадцятий розділ, книга Ісход, з перших віршів. В третий месяц по исходе сынов Израиля из земли египетской, в самый день новолуния, пришли они в пустыню Синайскую, и двинулись они из Редифима, и пришли в пустыню Синайскую, и расположились там станом в пустыне. И расположился там Израиль станом против горы. Моисей взошел к Богу, и воззвал к нему Господь с горы, говоря: «Так скажи дому Иаковлеву и возвести сынам Израилевым.
Вы видели, что я сделал египтянам, и как я носил вас как бы на орлиных крыльях и принес вас к себе. Итак, если вы будете слушаться гласа моего и соблюдать завет мой, то будете моим уделом из всех народов, ибо моя вся земля, а вы будете у меня царством священников и народом святым. Вот слова, которые ты скажешь сынам Израилевым. И пришел Моисей и созвал старейшин народа, и предложил им все сии слова, которые заповедал ему Господь. И весь народ отвечал единогласно, говоря: все, что сказал Господь, исполним и будем послушны. И донес Моисей слова народа Господу. И сказал Господь Моисею: вот я приду к тебе в густом облаке, дабы слышал народ, как я буду говорить с тобою, и поверил тебе навсегда. И Моисей объявил слова народа Господу. И сказал Господь Моисею: пойди к народу и освяти его сегодня и завтра, пусть вымоют одежды свои, чтобы быть готовыми к третьему дню. Ибо в третий день сойдет Господь пред глазами всего народа на гору Синай, и проведи для народа черту со всех сторон, и скажи: берегитесь восходить на гору и прикасаться к подошве ее. Всякий, кто прикоснется к горе, предан будет смерти. До цього місця. Ще вчорашні раби, вони вже в пустині йдуть дорогою. І тут Бог заговорив до Мойсея і каже: перекажи слова моєму народові і скажи: ви, каже, бачили, як я вивів вас із Єгипта, як я сотворив чудеса і знамена над єгиптянами, як я вас ніби на крилях орлиних переніс, каже, і приніс до себе. Але ми можемо зрозуміти, що те, що Господь зробив, це ще не все. У Бога були ще плани на цей народ. І Він каже, і так, ніби далі продовження є, щось ще, щось нове Бог хоче дати цьому народові. І каже, і так, якщо ви будете слушаться слов моїх і исполнять.
І дає Бог такі гарні слова, таке майбуття відкриває для свого народу і каже, ви будете серед народів тим уділом моїм. Бо каже, вся земля моя, а тільки вас я вибрав, і ви будете в мене царством священників і народом святим. І приходить Мойсей до народу і каже, так, так і так говорив Господь. І знаєте, як приємно було ці слова чути для народу, правда? І вони слухають і з такою радості всі гуртом, єдиногласно кажуть, ми готові це все виконати, ми, ми скажемо, ми зробимо все, що сказав Господь, і ми будемо так робити все те, що скаже нам Господь. І тут Господь починає відкривати свою волю, починає відкривати те, що Він буде робити, і каже, ось я буду говорити. Бог буде говорити, а ти, каже, зійди до народа і освяти його, і хай, нехай вимиють одежі свої. І ще він сказав, проведу, проведи черту для народа, для народа Господнього, щоб він не сходив на гору. І я би хотів би зупинитися трошки над цим місцем Слова Божого, бо Бог сказав, проведи черту. Ми знаємо, що таке черта або межа, це обозначає якусь е, конкретну територію, і, можна сказати, одна територія відрізняється від іншої, або це одна власність, а це інша власність, або, можливо, там заборонено, а там дозволено щось. Оце щось таке подібне було в той час для народу Господнього. І, і коли ми читаємо Слово Господнє, то ми замітили, що не Бог, не Бог взяв і проклав цю черту, цю межу вокруг гори, а говорить до Мойсея і каже, ти проведи для народу черту. І знаєте, якщо дивитися, ну, нереально для одного Мойсея піти і поставити скрізь там метки чи знаки, чи там, можливо, щось понакладати, що ось так воно треба, щоб ви не перейшли за цю межу. Я розумію так, що там згуртувалися люди, згуртувався народ, вони пішли, там робили якісь знаки, робили якісь перепони, там, де такі місця легкодоступні, можливо, вони так крепше відділяли їх, там, де треба, можливо, що легко пройти, щоб народ він розумів, що ось це та межа, за яку вони не повинні перейти, і вони старалися зробити так, як сказав Господь. Я не знаю, як там, чи з каміння, чи, можливо, з якихось дерева було позначено, чи ще якимось чином, але ця гора була, вона проведена черта, черта, і там, коли ми подивимося наперед, Господь звертається до Мойсея і каже, сойди і скажи, щоби не приближалися до цієї черти, каже, я все зробив. І ось ця черта, вона проведена, і Все зроблено, і Господь заговорив так, як Він і обіцяв, і подавав свої закони, заповіді і устави, і народ, коли він слухав, він прийшов в страх, він зрозумів, хто такий є Бог, вони почули і побачили всю могутність і велич Господню. І як добре, коли ми, дивлячись на те, що нам Господь зробив, те, що нас позаду нас було, ми розуміємо те, де ми були, хто ми були, але коли Господь нас ніби на тих крилях орліних, Він нас наблизив до себе, і нас Господь ще хоче в чомусь ще використати, щоб ми були тим народом особеним, тим народом священників, і хоче нас ще збирати до себе, хоче, щоб ми були святими. Правда, не тільки Господь робив це для свого народу Ізраїля, але в Сині Його, в Ісусі Христі, ми маємо оправдання, і тому сьогодні Бог хоче, щоб ми не зупинялися на тому, що нам дав Господь, не зупинялися на тому, що ми були колись в рабстві, а сьогодні є свободні. Він хоче, щоб ми були тим царством, священником, щоб люди, які окружають ті народи, які вокруг, вони дивилися і сказали, що дійсно з цим народом справу має Бог. І для того, щоб люди так сказали, потрібно діяти самому народові. І ось, і ось Господь відкриває те, що потрібно. І так я замітив, і, можливо, ви також, читаючи Слово Боже, замітили, що Господь почав говорити і сказав: ви освятіться, бо я буду говорити, і ви почуєте це слово, коли зробите так, як я вам сказав. І коли люди освятилися, коли та черта була проведена, брати і сестри, тоді Господь він почав говорити, як важливо, брати і сестри, сьогодні в житті нашому оці межі, оці черти, які Господь нам дає, щоб ми в своєму житті ми їх поставили, тому що коли ці межі вони стоять, Він, він заговорить, правда, Він заговорить до нашого серця, і Він розкаже, що нам діяти в житті нашому, і, можливо, коли ми не бачимо сьогодні, що і де і як, і, можливо, у нас багато вопросів, де та межа, де та межа, чи та черта, і як поступати в тій чи іншій ситуації, а Бог говорить, щоб ти провів межу. І як важливо, щоб в наших сім'ях, в наших церквах видна була ця межа чітко, де легко пройти, щоб вона так видна була, можливо, не одноразово проведена, і щоб ми розуміли, що ось там, що требує від нас Господь. Для чого? Тому що Він сказав, щоб ніхто не загинув, щоб ти живий, живий остався. Хто перейде цю черту, він каже, буде побитий камнями або поражен стрілою. Брати і сестри, сьогодні Бог не хоче, щоб було пораження в народі, народі Божому, але Він хоче, щоб всі осталися живі, і Він хоче діяти і з кожним серцем мати справу, Він хоче говорити до твого і мого серця, але чи ти проложив ту черту, чи ти проложив ту межу, яку Господь хоче бачити в твоєму житті. Як важливо, щоб сьогодні ми задумалися, чи я проклав ту межу в своєму житті, чи я розумію те, що до чого мені можна, а до чого мені нельзя. Як важливо сьогодні багато вопросів задається, де, де та межа, і, можливо, і в їжі, і в одежі, і в служіннях, і в тому, і в іншому. Але, брати і сестри, якщо совість наша вона осуждає, то тим більше Бог. І тому, як варто на цьому основанні строїти ті межі, щоби Господь, Він мав право до тебе сьогодні і третього дня заговорити, бо Він хоче мати з тобою справу, брати і сестри. І коли ми прийдемо в таке состояння і скажемо, я все зробив по твоєму слову, і ти можеш говорити, і ми приступимо до того Господа, який свого часу говорив на тій горі Сінайській, і Він є сьогодні той самий, і Він не змінився, і Він, Його слово не помінялося. Як добре, коли ми прийдемо в таке состояння, і Бог, Він почне відкривати свої заповіді, свої закони, свої устави не тільки на цьому основанні, на тому, що Біблія говорить, але Він начертає нас на криж-, на скрижалях серця. Це не буде просто букви, це буде той дух, який буде жити в нашому серці. І свого час-, часу Господь говорив, я їм дам плотяне серце, яке би любило би мене, яке би розуміло би, не тільки коли досліджуєш і стараєшся виконати, і знаєте, там можна всякі путі знайти, які обійти в слові, в букві, але коли Дух говорить до твого, до мого серця, коли Господь Він відкриває, коли розуміння є в серці, а словом не може сказати, тоді, тоді воно більше, тоді воно вище, тоді ти знаєш і розумієш, що ніщо тебе, ніякі вітри вони не здують, ніякі вітри тебе вони не унесуть, ти останешся тим цінним зерном, ти останешся тим, що тебе Господь використає в твоєму житті, і ти побачиш, що Він тебе носить ніби на тих криль-, крилях орлиних, і Він тебе веде до того небесного Ханаану, до тої землі обітованої, там, де панує правда. Як важливо, щоби сьогодні, брати і сестри, ми задумалися, Бог дає добрий час, Бог дає той час, який ми, можливо, не мали наші батьки, не мали наші діди, і не знаємо, чи матимуть наші, наш, наші нащадки. І сьогодні важливо, щоб ми пильнували в тому, що Господь нам хоче використовувати в дане время, щоб ми пильнували і задумувалися над тим, тому що багато сьогодні сіється інших лжеучень, інших наук, вони подаються. Як важливо, щоб ми чули від Господа Слово, ми чули той голос, який Господь говорить до нас, тому що сьогодні є багато голосів, і ми співали таку пісню «Научи мене слышать голос тільки лиш твій», щоб нам виконувати Твою волю, щоб нам ходити по Його волі. Як, брати і сестри, важливо, щоб наше серце воно було настроєно на ту волну Божою, на ту, щоб Господь Він говорив. Знаєте, в той час на землі не було цих всяких зв'язей, але коли зійшов Господь на ту гору, все наповнило те місце присутністю Господньою, і тоді написано, що вся та гора, вона димілася, і І було двихтіло. І знаєте, коли народ прийшов у ту присутність, у ту славу Господню, він побачив, який є великий і славний Господь. І нам важливо сьогодні, щоб ми також в житті своєму ми приготовлялися, щоб побачити, щоб почути, що буде говорити Господь, як Він хоче нас використовувати в житті нашому, як Він хоче нас вести. І ми бажаємо бути тим народом, особенним священником, свящ... народом священників. І хай нам допоможе Господь, щоб нам освящатися, щоб нам зближатися з Ним, щоб бути святими, бо цього бажає Господь, і Він хоче нас далі вести. І ми попросимо Божого благословення, допоможи нам, щоб нам виконати Твою волю, щоб ходити в Твоїй істині, щоб не тільки залишатися в такому состоянні, ніби освободився від рабства і досить, але, Господи, що Ти від мене хочеш, що Ти далі будеш робити в моєму житті, використовуй і говори, а я буду освящатися, я буду ті межі наблюдати свого часу. Давид, він говорив, що межі мої, вони пройшли по прекрасним містам. Чому? Тому що він каже, я видів завжди перед собою Господа. Він бачив, що Господь є попереду, що Він його веде. Хоча бувало в житті його він не раз, неодноразово проходив ті долини, але коли Господь є близько, коли Господь є попереду, тоді легко з ним іти. І каже, наслідіє, воно приятно для мене те, що наділив Господь, те, що дав Господь, те, що приділив в твоєму житті пройти, воно є приятно, коли ти вийдеш і скажеш, я видів, я пройшов з Господом, і наслідіє воно приятно для мене, приятно сходити з Господом, коли Він є на виду, коли ми бачимо, що Він нас веде, коли ми чуємо голос Його, слава Йому, і ми прийдемо до Нього в молитві нашій і скажемо, Господи, хай в нашому житті буде так, як у цього чоловіка, який ходив і бачив Тебе в своєму житті, той, який проходив ці всі долини, ці всі випробування, але він не, не знемігся, і він пройшов це все, і він побачив, що приятно ходити в тому, що наділяє Господь, і ми будемо пильнувати в житті своєму, щоб Бог нам дав мудрості і ходити в Його уділі. А уділ мій, сказав, сказав він свого часу, соблюдати Слово Твоє. Ми помолимося Йому, слава. Амінь.